Почну з історії, яку, я думаю, ви 100% колись чули. Це історія про жабу. Чули, ні? Так, жаба, її вкинули в каструлю. Я думаю, що чули ви цю історію. Жабу вкинули в каструлю, в холодну воду і почали потрошку нагрівати. Ну, жаба, недовго думаючи, думає, банька, класно, безкоштовно. Ось, плаває, плаває, плаває і зварилась. А іншу жабу кинули в гарячу каструлю. І вона швиденько звідти вистрибнула. Ось, тому що вона відчула небезпеку, відчула те, що їй боляче, і відчула, що це загрожує її життю. Урок з цієї історії такий, що найнебезпечніший момент не тоді, коли нам вже боляче, а тоді, коли нам тепло. Я не про тепло, а про гріх. Тема моєї проповіді – від Євангелія до покаяння. І сьогодні я буду проповідувати, чому ж інколи нам не хочеться каятися, чому ми інколи можемо ставати теплими та пасивними до гріха, і чому, що ж робити, якщо тіло, воно може переважувати наш дух. І відповідь на це питання дуже проста, і на цьому можна завершити. Це те, що проблема в тому, що ми перестаємо жити в світлі Євангелія і забуваємо, ким ми є у Христі. Проблема в тому, що ми перестаємо жити в світлі Євангелія і забуваємо, ким ми є у Христі. Інколи ми думаємо, що Євангеліє – це те, що ми проповідуємо невіруючим. І ми дуже гарно проповідуємо, ми знаємо шлях спасіння, можливо, місце списання звідти, але ми забуваємо, що Євангеліє, воно також призначено не тільки тим, хто тільки починає якесь своє християнське життя, а воно призначено для кожного віруючого. І це не лише те, з чого починається християнське життя, а це те, що постійно повертає нас до того стану і повертає нас до покаяння, повертає нас до розуміння того, що ж є в тому, що ж зробив Христос. І що таке взагалі Євангеліє?
Якщо загуглити або там запитати у штучного інтелекту, то він видасть величезний список того, що ж таке Євангеліє, тому що воно має багато значень. І одне із таких значень, одне із таких, можливо, синонімів Євангелія – це добра звістка. Але ця добра звістка починається з того, що Христос помер. Це звістка про те, що Бог у Христі зробив те, чого людина не могла зробити сама. Христос помер за наші гріхи, був похований і воскрес для нашого виправдання. І це дійсно та звістка, яку ми не маємо просто казати людям, які ще не знають Христа, а це та звістка, яку ми маємо щодня, як мінімум щодня, нагадувати собі. Бо ми про це забуваємо. І дуже гарно про це написав Павло в першому до Коринтян, 15 розділі, 3-4 вірші. Він, по суті, підсумував все те Євангеліє в невеличких таких рядках. Він пише Коринтянській церкві: «Бо я передав вам найперш, що й прийняв». Тобто він не просто десь там почув це, а він це прийняв і він це передає. Що Христос був умер ради наших гріхів, за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня воскрес за Писанням. Тобто він передає, що Христос, він дійсно помер заради наших гріхів, він був похований, і він третього дня воскрес. Але це не все Євангеліє. Потім Павло ще продовжує, він каже про те, що він з'являвся іншим людям, з'являвся учням, там, комусь іще, і потім вже з'явився мені, як якомусь недоноскові, пише Павло. І чому він це каже? Ну, тому що те, що Христос помер, це історичний факт. Це знають якби всі, не тільки в Біблії про це написано, але те, що Христос дійсно воскрес, і це те, що Він з'являвся йому, з'являвся іншим людям, і знову ж таки наше особисте свідчення – це те, що Христос з'явився в наше життя, це те, чого немає в історичних фактах, а це те, що є дійсно важливим елементом нашого проповідування, нашого Євангелія. Це називається особисте свідчення. Те, проти чого безсилі будь-які факти інші.
І коли Ісус проповідував, коли Він тільки починав своє служіння, Марк, євангелист, він написав таке в першому розділі, 14-15 вірші. Ісус проповідував Божу Євангеліє і говорив: «Збулися часи, Боже царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». І Ісус, оскільки Він казав, що покайтеся та віруйте в Євангеліє, Він вважав, що дійсно покаяння, воно є дуже важливим елементом Євангелія. Тому що до тих пір, поки ми не приймаємо це Євангеліє і дійсно у нас не відбувається всередині такого бажання покаятися, це просто якась історія десь на фоні про когось. І зараз ми трішки поговоримо про те, а що ж таке взагалі покаяння. З грецької мови воно перекладається як метанойя, де це два слова – мета і ноус. Мета – це після, переміна, перехід, якщо перекласти на українську мову. А ноус – це розум, мислення, внутрішнє сприйняття, напрям думки. Тобто, по суті, якщо ми докладно перекладемо слово, дослівно перекладемо слово метанойя або покаяння, то воно буде означати як зміна розуму, мислення або переміна внутрішнього спрямування. Це змінює думку про те, що ж таке покаяння, тому що багато хто думає, що покаяння – це перелік гріхів перед Богом. Що дійсно покаяння – це просто коли ми приходимо до Господа і ми розказуємо, що ми зробили не так. Але насправді покаяння – це не лише перелік гріхів перед Богом. Це зміна мислення, яка веде до зміни життя. Це зміна мислення, яка веде до зміни життя. І дійсно Христос про це проповідував, що це не просто коли ми приходимо дійсно до Бога в молитві, а коли наша молитва, вона веде до зміни нашого мислення щодо цього і зміни життя. І важливо розрізняти, тому що в Біблії є два види насправді покаяння. Два слова, які в перекладі на українську переклали як покаяння, але вони означають абсолютно різне. Це перше слово, це те, що ми бачили, метанойя. І друге слово, воно дуже складно вимовляється, метамеломай. Ось так. Але що ж воно означає? Це те покаяння, яке відчув Юда, коли зрадив Ісуса.
Але чим відрізняється те покаяння, яке відчув Юда, від того покаяння, до якого закликає Христос? Тим, що перше покаяння – це емоційне жалкування, але це покаяння, яке не приводить до трансформації. Юда повісився потім. А метанойя, те покаяння, до якого закликає Господь, це наша зміна мислення та зміна напрямку життя. Тому біблійне покаяння – це перше, це зміна мислення. І що воно змінює взагалі, от, яким чином воно змінює мислення? Це зміна того, як я бачу Бога, як я бачу себе в цьому, і як я бачу гріх. Також біблійне покаяння – це зміна серця. Це більш таке емоційне, але це також має значення. Це певна ненависть до гріха. Покаяння дійсно приводить до того, що ми ненавидимо гріх. І ми ненавидимо гріх, а не лише наслідки цього гріха. І також покаяння – це зміна напрямку життя, тобто поворот від гріха до Бога. Але насправді в нашому житті, як писав, напевне, Павло, я думаю, що так, послання до римлян, він писав про те, що у нього завжди всередині відбувається оця боротьба між розумом, між тілом і духом. Боротьба, якою плацдарм до якої є наш розум. І, на жаль, в нашому тілесному світі, в фізичному світі це неминуче. Але до чого ж і чому Євангеліє неминуче веде до покаяння? Чому це так важливо? Я таких записав 4 моменти, чому саме Євангеліє веде до покаяння. Перше, це Євангеліє відкриває святість Бога. В Євангелії ми дійсно дізнаємося про те, ким є Бог, перш за все. В Ісаї, 6 розділ, 3 вірш, сказано: «І волали вони один до одного, повторюючи: святий, святий, святий Господь Саваот, уся земля сповнена Його славою». Дійсно, Євангеліє, воно відкриває, ким є Бог і перед яким Богом нам дійсно ми можемо і ми хочемо каятись. Тому що Господь, Він повністю святий і Він дійсно достойний цього. Другий момент – це Євангеліє викриває гріх.
Хрест показує реальну ціну гріха. Коли ми забуваємо про те, що означає той хрест, наш гріх, він може десь ставати сіреньким, а не чорним. В Ісаї, в тому ж самому 53 розділ, 4, 6 вірш написано: «Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс. А ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошилися кожен на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріх усіх нас». Не варто применшувати хрест до прикраси на вашій шиї. Також Євангеліє знімає страх покарання. Євангеліє знімає страх покарання. В 1 Івана 4 розділі 18 вірші, взагалі ці послання дуже багато розкривають поняття гріха і поняття благодаті. І там написано: «Але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалої любові». І дійсно, Євангеліє ще також називають звісткою про любов, тому що Христос і, перш за все, Бог, да, Він явив свою любов до свого творіння, віддавши свого Сина на смерть. І дійсно це про любов. І усвідомлення того, що Бог Отець, Він настільки сильно нас любить, що віддав свого єдиного Сина, воно дійсно про любов. І це знімає страх того покарання, яке ми можемо, можливо, мати від наших батьків тут, на землі, тому що, якими б вони не були, ми знаємо Бога Отця. І ми знаємо дійсно люблячого Бога. І на минулій проповіді дуже гарно про це сказала пані Світлана, про те, що дійсно наш Бог, він наш Отець, він наш Творець. І тому він дуже сильно нас любить. І тому це дійсно Євангеліє, воно знімає страх покарання і відкидає цю ще одну причину не приходити до Бога в покаянні. І четвертий момент – це Євангеліє дарує надію.
Надія – це дуже гарне слово і ім'я. Мою маму звати Надія. Ось. І дійсно Євангеліє, воно дарує нам надію на те, що в нашому світі, які б ми гріховні не були, ми дійсно маємо надію на вічне життя. І в першому Івана, в першому розділі, сьомому вірші написано: «Коли ж ходимо у світлі, як сам він є у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха». Тобто, дійсно, Бог каже, що приходьте, приходьте до мене, приходьте в покаянні, і я дійсно готовий пробачити кожного. Небезпечні крайнощі, які бувають в житті віруючих людей, це дві таких небезпечних крайнощі. Перша – це я вже спасенний і покаяння не потрібне. Буває така небезпечна крайність, і до чого вона веде? Вона веде до такої духовної притупленості. Коли ми дійсно не називаємо гріх гріхом, ми робимо його таким сіреньким, і тоді дійсно ми, наше служіння, наше проповідування, наше життя, воно стає таким же сіреньким, як отой гріх, про якого ми вирішили не говорити. І другий момент, друга небезпечна крайність – це я згрішив, і Бог мене більше не прийме. Це дійсно та крайність, яку відчував Юда. Відчував Юда, коли він дійсно зрозумів, що згрішив і покінчив життя самогубством. Вона веде до відчаю. І Євангеліє, воно дає нам не впасти ані в ту, ані в ту крайність. Євангеліє, воно посередині, і воно дає благодать та покаяння. І тому святим вважається в християнстві не той, хто не падає. Тому що в тому ж самому посланні Івана він пише, що та немає таких, хто святі. І якщо ви про це кажете, то ви брешете, якщо ви не згрішили. А Євангеліє, воно святий – це той, хто не той, хто не падає, а той, хто щоразу повертається до Бога.
І дуже важливо в покаянні це не тільки про зміну мислення та слова, а це про плід покаяння. В Матвія, 3 розділі, 8 вірші написано, що принесіть плід гідний покаяння. І який же ж це плід? Ми трішки говорили про це до цього. Це ненависть до гріха, це змінені рішення, це нові цінності, зростання у святості та послух Христу. Тому практичний момент – це дійсно плід покаяння, про який пише Матвій в Євангелії. І висновок. Євангеліє – це не просто якась інформація, це не просто щось, якась історія, а це сила Божа, яка, перше, відкриває Божу святість, друге, викриває гріх, третє, знімає страх, четверте, дарує надію, п'яте, кличе до покаяння і шосте, веде нас до нового життя в Христі. Без покаяння немає справжнього Євангелія. Але де є покаяння, там завжди є благодать, прощення, любов та надія.